Всім вітання. 15 липня 2025 року. Хочемо оглянути, чи прийняли нам цю маточку з міні-нуклеуса. Подивимось, чи прогризли бджоли. Ось бачимо, бджоли дуже багато в вулику. І зараз прийдеться, якщо випустили матку, її шукати тут, в цих двох корпусах. Піднімаю я цей нуклеус. Нуклеус є скритий, якби бджола прогризла. Глянемо, що на рамочках тут. Чи матка всередині, чи вона вже вийшла з цього нуклеуса. Так, тут на рамочках її не видно. Наступна рамка. Бачимо, тут вже личинка в неї. Вроді би не видно матки тут. Зараз будемо дивитися всередині, вона мічена. Нам буде гарно її видно. Якщо вона тут є, ми її переносимо в самий нижній корпус. Тут також якби її не видно. Будемо пробувати дивитись на рамочках. Так, це основа, вощина така. Я думаю, що вона би повинна була бути в другому корпусі. Бджола якби тиха, спокійна. Наразі її не видно на двох рамках. Дивимось на наступну.
Так, на цій рамці теж не видно. Ну, в принципі, вона би мала бути на цій рамочці. Тут розплід виходить. Молода бджола вигризається. І є місце якби під засів. Ще оцю глянемо рамку. А може, матки і немає. Зараз я гляну ще нижній корпус. Може, вона в нижньому корпусі. І у нас передостання рамочка, це основа. Немає. Під корпус. Дивимось цю рамку. Не видно матки. Наступна рамка. Також не видно. Матка була помічена, я думаю, що її би було дуже гарно видно. Тут виходить розплід. Тут її немає. Також немає. І також немає матки.
І тут немає. А от матка ходить. Правда, мітка злизана. Але матка тут ходить. Тож матка прийнята. Ось така ситуація, друзі. Отож, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.